У Черкасах ветеранам російсько-української війни вручили сертифікати на отримання житла. Детальніше про це у сюжеті. Ветеранам або членам їхніх родин вручили тридцять шість сертифікатів на отримання житла. Загалом такі сертифікати матимуть п'ятдесят сім родин із Черкащини. Сергій Жуков родом із Луганщини. Під час війни отримав другу групу інвалідності. Каже, варіанти для придбання житла вже розглядаються.
Багато менше будемо витрачати коштів на зйом житла, бо він зараз дуже великий. Так що з невеликою пенсією це не дуже так сильно можна розкритися, щоб знімати собі нормальне житло. Так що тепер буде свій, свій дім і вже буде трошки проще.
На початку повномасштабного вторгнення родина ветерана була змушена жити на різних територіях України. Тепер завдяки отриманому сертифікату з'явилася можливість придбати будинок і возз'єднатися всією сім'єю.
Зараз в мене сім'я розкинута, сестра з племінницями в іншій частині України, теж на зйомному житлі, так як їх евакуйовували з Луганщини, то прийшлося нам трошки бути по різним краям держави, бо я знаходився в шпиталі, коли їх перенаправили на, ну, в напрямку Западної України. Так що тепер мені при... я дуже хочу воз'єднатися з всю свою родину, бо нас тупо вже не лишилося.
Також допомогу від держави отримала багатодітна сім'я Віктора, демобілізованого захисника, який унаслідок війни має інвалідність. Наразі вони орендують житло, але завдяки сертифікату з'явилася можливість придбати власне.
Багатодітна сім'я, я, дружина та четверо дітей. Нашій сім'ї буде вручено сертифікат на купівлю житла.
Мріяли про власне житло, але не виходило придбати. А тепер завдяки цьому сертифікату мрія стала реальність, каже дружина ветерана.
Ми мріяли про своє житло, але поки що ми його не планували купувати, так як чоловік більше року назад повернувся тільки з війни, тому у нас були трішки інші плани.
Зі слів багатодітного батька Євгена, сертифікат він отримав завдяки військовим заслугам. Чоловік зізнається, що був приємно здивований, коли дізнався про сертифікат, адже не очікував на таку підтримку.
Спочатку подав на квартирну, ну, став на квартирний облік, потім мене перетелефонували і сказали, що можна зробити так, бо ну, і як би так вийшло.
Цього року двісті родин на Черкащині отримали компенсації на придбання житла завдяки державним програмам, що спрямовані насамперед на підтримку осіб з інвалідністю, родин загиблих героїв та внутрішньо переміщених осіб, які брали участь у бойових діях. Крім того, функціонує регіональна кредитна програма, якою вже скористалися сто тридцять дев'ять родин, щоб придбати власне житло на пільгових умовах.
Ми Дуже-дуже вигідне кредитування з найнижчими відсотками по погашення річних, а при умові, що там ще й дітвора росте, то практично компенсуємо навіть тіло кредита. Не зупиняємось на досягнутому, знаю, що передбачено і в наступному році дуже багато саме по лінії Міністерства ветеранів, саме на цю програму забезпечення. Багато у нас йде оновлення, ветерани прибувають, їх менше не стає.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».